Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Перша половина дня є сприятливою. Намагайтеся встигнути за цей час якнайбільше. Буде можливість навести лад у фінансових справах, укласти угоди, які незабаром принесуть прибуток. У другій половині дня овнам бажано знизити ділову активність, ще краще відпочити, провести час з близькими. Телець. Зірки сьогодні на вашому боці, і цим можна користуватись для досягнення будь-яких цілей, і професійних, і особистих, і творчих. Буде шанс втілити в життя якісь ідеї, які ви навіть раніше не розглядали всерйоз. Можна діяти за втіленням, інтуїція веде вас точно до мети. Близнюки. Незважаючи на труднощі, ви досягнете поставленої мети. Щоправда, для цього доведеться діяти обережно, ретельно обмірковуючи кожен крок та зважуючи його можливі наслідки. Успішними сьогодні будуть візити до державних організацій, контакти з представниками влади. Сприятливий день для заняття спортом, а також для фізичної роботи. Рак. Сприятливий та плідний день. Можна досягти успіхів, якщо налаштуватися на серйозний лад і не відкладати складних справ. Можуть з'явитися добрі ідеї, випаде шанс втілити в життя якісь новаторські задуми. Від вас знадобляться рішучість і впевненість в успіху. Оточуючі сьогодні частіше, ніж звичайно, звертаються до раків за допомогою та підтримкою. Лев. Сприятливий день, який обіцяє великі успіхи тим, хто не боїться труднощів і готовий працювати понаднормово, якщо це потрібно. Вам вдається займатися кількома справами одночасно і при цьому нічого не забувати. Буде можливість завершити якісь давно розпочаті проекти та отримати за них щедру винагороду. Діва. Досить складний день із погляду спілкування. Самостійна робота дуже ефективна і приносить задоволення, а там, де потрібно з кимось домовлятися, раз у раз виникають труднощі. Колеги частіше звичайного розуміють вас неправильно, а друзі можуть ображатися через дрібниці або знаходити у ваших висловлюваннях прихований зміст, якого там зовсім не було. Терези. Імовірні вдалі сюрпризи, приємні збіги. Завдяки їм стане можливим успіх у справах, які раніше здавалися надзвичайно складними. Можна братися за ризиковані проекти, ви з ними чудово впораєтеся. Однак справді значні перемоги можливі лише в тому випадку, якщо ви оберете надійних союзників. Скорпіон. Дуже зручний день з ділової точки зору. Успішними будуть багато починань. З'являються гарні ідеї, пов'язані з роботою, є люди, завдяки яким ви зможете швидко втілити задумане в життя. Єдине, чого варто побоюватися, це довгі безпредметні бесіди, які не тільки забирають час, а й позбавляють вас ентузіазму.
Стрілець. Непростий день. Для досягнення успіху сьогодні доведеться докласти неабияких зусиль, а деякі стрільці до того ж змушені будуть піти на серйозний ризик. Можливі труднощі у ділових відносинах, розбіжності з колегами можуть виникати через дрібниці, не виключені конфлікти з керівництвом. Однак ситуація незабаром зміниться на краще. Козеріг. Будьте обережні. У цей день легко зробити помилку, яка може обійтися дуже дорого. Деяким козерогам захочеться щось змінити у житті. Починати краще з кроків, які не вимагають серйозних зусиль, оскільки сьогодні багато дається вам важче, ніж зазвичай. Утримайтеся від необдуманих вчинків, намагайтеся розраховувати на свої сили, а не на везіння та підтримку оточуючих. Водолій. Сьогодні водоліям варто бути обережнішим у першій половині дня. У цей час краще не розпочинати важливих справ та проєктів, а також не обговорювати важливі питання із впливовими людьми. Найчастіше виникають розбіжності з колегами і діловими партнерами. Це може ускладнити роботу, перешкодити закінчити справи вчасно. Поступово вплив позитивних тенденцій посилюється, ви почуваєтеся спокійніше та впевненіше. Риби. Постарайтеся максимально ефективно використовувати першу половину дня. Це гармонійний та плідний час. Успіхи у справах будуть тим значнішими, чим більше союзників та однодумців ви знайдете. Сьогодні у риб можливі цікаві ділові пропозиції, не виключені грошові надходження. Можливі розбіжності з членами сім'ї, особливо ймовірні суперечки через гроші. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.